Зради, жорстокі напади та спустошені банківські рахунки. У цьому відео підсумуємо гучні розриви та офіційні розлучення дві тисячі двадцять п'ятого року та подивимось, хто з голлівудських зірок розійшовся тихомирно, а хто залишив на згадку синці на обличчі колишньої та розкрив пікантні деталі особистого життя. Джессіка Альба познайомилась з майбутнім чоловіком Кешем Ворреном на зйомках фільму «Фантастична четвірка», де він працював асистентом режисера. Акторка зізналася, що вони одразу відчули взаємне тяжіння, а через чотири роки пара одружилася у Лос-Анджелесі. У шлюбі народилося троє дітей, і в ці роки Альба повністю пішла з шоу-бізнесу, зосередившись на материнстві та здоров'ї. Вона також відкрила власну компанію із виробництва нетоксичних продуктів для домашнього побуту. І довгий час це подружжя було зразковим прикладом взаємної підтримки та любові. Однак на початку дві тисячі двадцять п'ятого пара оголосила про розлучення через нібито непримирені розбіжності. За одними чутками, у Джесіки ще під час офіційного шлюбу з'явився новий бойфренд, а за іншими чутками чоловік просто виснажив акторку безпідставними ревнощами. Зрештою, подружжю вдалося домовитися і розлучитися без скандалів. За чутками, нині кожен з них вже у нових відносинах. Зокрема, сорокачотирирічну акторку помітила у компанії молодшого за неї на дванадцять років актора Дені Раміреса. Після дев'ятнадцяти років шлюбу Ніколь Кідман та Кіт Урбан шокували шанувальників новиною про розлучення восени цього року. За офіційною версією, вони довгий час проводили окремо одне від одного через роботу. І врешті-решт Кіт заявив Ніколь, що він нещасливий у цьому шлюбі. І хоча акторка була шокована зізнаннями чоловіка, джерела наголошують, що між ними вже давно немає близькості і шлюб давно став рутиною. Як тільки новина поширилася у мережі, почали пліткувати про те, що у Кіта молода коханка зі світу шоу-бізнесу. І деякі користувачі вказали на молоду гітарістку, заради якої артист навіть змінив текст пісні, яка колись була присвячена Ніколь. Як відомо, ще до народження доньок зірки підписали шлюбний договір. У документі навіть передбачено особливий пункт. Якщо Урбан буде триматися подалі від заборонених речовин та спиртного, за кожен такий рік він отримає від дружини по шістсот тисяч доларів. Зрозуміло, що таким чином Ніколь хотіла мотивувати коханого підтримувати здоровий спосіб життя, враховуючи його минулі залежності. Але на тлі пліток про його молоду коханку все це виглядає досить неприємно. За дев'ятнадцять років сума набігла з шістьма нулями, тож здається, що це розлучення Кіту на руку.
Нині зіркам по п'ятдесят вісім років і, скоріш за все, їхні шляхи розійшлися назавжди. Спекотна дівчина нульових Деніз Річардс, схоже, теж полюбляє поганих хлопців із залежностями, але які на додаток того використовують жінок у якості боксерської груші. На початку нульових це був актор Чарлі Шин, від якого вона народила двох дітей. Ну а згодом доля звела її із актором і фахівцем з нетрадиційної медицини Аароном Файперсом. Пара познайомилась у дві тисячі сімнадцятому в оздоровчому центрі у Малібу, де Файперс працював, а через рік пара одружилася на закритій церемонії. Згодом стало відомо, що попри красиву картинку їхніх стосунків, він неодноразово колотив Річардс, шпигував за нею, читаючи її повідомлення на різних девайсах. Та, як це не дивно, ініціатором розлучення виступив саме п'ятдесятитрьохрічний чоловік через нібито непримирені розбіжності. Але, схоже, причина набагато банальніша. Чоловік просто затребував від зірки величезні аліменти. А ось коли мова йде про Джесіку Сімпсон та її чоловіка, без делікатних подробиць зі спальні колишнього подружжя не обійтись. У цьому році вона розійшлася зі спортсменом Еріком Джонсоном, якого звинуватила у зраді. У своїй новій композиції вона стверджує, що те, що було між ними, було чарівним, але тепер він перетворив це на трагедію. Потім вона стверджує, що це нечесний шлюб, та питає, чи робив він з іншою те саме, що і з нею. Але щоб краще зрозуміти співачку, варто згадати їхню спільну історію. Вона називала коханого гуру у тій самій сфері, про яку ви подумали, ділилась пікантними подробицями та навіть залишила сцену, народивши коханому трьох дітей. Щоправда, після останніх пологів їй прийшлося звертатися до пластичного хірурга, тому що зірка була вкрай незадоволена своїм тілом. До пластики артистка потрошку випивала, ну і впадала в депресію, дивлячись на себе у дзеркалі. Нині Джесіка намагається поновити кар'єру, але в одному з інтерв'ю зазначила, що вона дуже самотня. І чомусь здається, що вона в принципі схильна до депресивних станів, а зовнішні обставини лише погіршують ситуацію. Якщо серед глядачів каналу є психологи, буде дуже цікаво дізнатись вашу точку зору у коментарях. Співачка Лілі Аллен теж не втрималась від деталей після розлучення, але присвятила викриттю колишнього не просто пісню, а цілий альбом. Британська виконавиця та актор Девід Гарбор познайомилися в ексклюзивному додатку для знайомств Рая у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Після першої зустрічі у Лондоні вони більше не розлучалися, а у вересні дві тисячі двадцятого відіграли таємне весілля у Лас-Вегасі.
Але відносини почали давати тріщину, коли стало відомо про чисельні зради чоловіка. Ймовірно, Аллен знайшла його профіль у тому ж додатку для знайомств, де вони колись познайомилися. Після розриву співачка публічно розповіла про проблеми, які переслідували її у шлюбі. У піснях свого нового альбому вона була незадоволена їхньою близькістю, у чоловіка були чисельні інтрижки на стороні, і взагалі комунікація у шлюбі, судячи зі всього, була важкою. Актор звинувачував її у відсутності гігієни, просив чистити зуби і розчісувати волосся. Але, за словами співачки, таким чином Девід хотів її принизити, бо дуже заздрив її кар'єрному успіху. Через кілька місяців після розлучення п'ятдесятирічний актор був помічений з новою дівчиною, а сорокарічна співачка нібито повернулась на той самий додаток для знайомств. І для особливо уважних додам, що розрив між ними стався у минулому році. Але з такою великою кількістю брудних деталей публіка стикнулася нещодавно, тож не додати цю парочку у це відео я не могла. Кеті Перрі та Орландо Блум були у стосунках дев'ять років, з яких шість у статусі заручених. Однак на початку цього літа, за словами інсайдерів, їхні стосунки зіпсувалися. Однією з причин став провальний альбом співачки, а також промотур на його підтримку, який був жорстоко розкритикований. Співачка була засмучена, що додавала напруги у їхні відносини. Врешті-решт вони ухвалили рішення про розрив, щоб їхня чотирирічна донька жила в атмосфері спокою. Нині Кеті сорок один рік, і в неї розпочався новий етап життя. Вона зустрічається з колишнім прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо, а сорокавосьмирічного Орландо періодично бачать з якоюсь новою дівчиною у клубі. Але головне, що, незважаючи на розрив, вони обидва залишаються люблячими батьками. Зірка розрекламованої відвертої драми «п'ятдесят відтінків сірого» Дакота Джонсон та соліст Coldplay Кріс Мартін познайомилися всередині десятих років через спільних друзів. Тоді музикант вже розлучився зі своєю музою Гвінет Пелтроу і активно шукав другу половинку. У дві тисячі сімнадцятому пара вперше з'явилася на публіці, однак довгий час їхні стосунки були приховані від зайвої уваги. Та, як з'ясувалося нещодавно, акторка та співак вже кілька років були заручені. Проте до весілля справа так і не дійшла, тому що у знаменитостей були зовсім різні очікування від стосунків.
тридцятишестирічна акторка хотіла побудувати сім'ю, в той час як музикант, якому виповнилося сорок вісім років, вже має двох дітей від Пелтроу та не збирається знову ставати батьком. Наклалися й різні типи характерів. Мартін полюбляв проводити час вдома, а Джонсон, навпаки, прагнула вести активний спосіб життя. Зірка серіалу «Щоденники вампіра» Ніна Добрев розірвала заручини з нареченим сноубордистом Шоном Вайтом. Це рішення нібито далося парі нелегко, але воно було ухвалено нібито з любов'ю та повагою одне до одного. За словами одного з інсайдерів видання People, партнер не розділив бажання акторки швидше вийти заміж та завести дітей, і це просто спустошило акторку. Однак інші джерела стверджують, що ситуація не настільки однозначна, нібито обидва планували спільне майбутнє, але щось пішло не по плану. Хто знає про цей розрив більше, обов'язково напишіть у коментарях. Французька, а нині вже і голівудська акторка Маріон Котіяр розійшлася зі своїм партнером, режисером та актором Гійомом Кане після вісімнадцяти років спільного життя. Про це стало відомо влітку дві тисячі двадцять п'ятого року, але причина розриву не озвучувалась. сорокадев'ятирічна Маріон та старший за неї на три роки Гійом не були одружені, але мають дочку та сина. Зі сторони багато років поспіль їхні стосунки виглядали гармонійними, тож прихильники і досі шоковані цією новиною. Звісно, ще дев'ять років тому, після виходу фільму «Шпигуни-союзники», обговорювалася нібито причетність французької акторки до розлучення Піта та Джолі. У мережі почали пліткувати про роман Котіяр і Піта, проте пізніше акторка рішуче спростувала ці чутки, називаючи їх безпідставними. А минулого року Котіяр доєдналася до зіркового касту серіалу «Ранкове шоу», тож дуже вірогідно, що відстань та надмірна зайнятість могли негативним чином позначитись на їхніх стосунках. Хто знає більше, обов'язково додайте у коментарях. Італійська акторка Моніка Белуччі розійшлася з американським режисером Тімом Бертоном після двох років стосунків. Роман зірок розпочався під час роботи над фільмом «Бітлджус, Бітлджус», а познайомилися вони на фестивалі «Люм'єр». Колишні не стали розкривати жодних подробиць, але додали, що їхній роман закінчився на мирній ноті. Схоже, шістдесятисемирічний режисер, який систематично захоплювався головними акторками своїх фільмів, нині вирушив на пошуки нової музи. І так як нині він працює над серіалом «Венздей», здається лише гадати, чи не стане його новою музою втричі молодша за нього Джена Ортега.
Оскароносний актор Рамі Малек і акторка Емма Корін закінчили свій роман. За даними видання People, пара розлучилася після двох років романтичних відносин. Вони частково приховували свої стосунки, проте час від часу все ж таки з'являлися на публіці разом. Причини розриву жоден з акторів не озвучив. І хто знає, можливо, п'ятнадцять років різниці зіграли свою роль. Колишній актора на сьогодні лише двадцять дев'ять, і дуже вірогідно, що їхнє бачення спільного майбутнього просто не співпало. Ну а сумувати з приводу розриву Тома Круза і Ани де Армас, мабуть, не варто. Нагадаю, чутки про стосунки шістдесятитрьохрічного Тома Круза та тридцятисемирічної Ани де Армас з'явилися на початку цього року. Знаменитостей періодично бачили в компанії одне одного, проте офіційних заяв щодо їхніх стосунків фанати так і не дочекались. Ну а у жовтні цього року стало відомо, що актори нібито більше не зустрічаються. За різною інформацією, Круз надто тиснув на акторку, тож вона визнала ці стосунки напруженими. Та багато хто сходиться на тому, що про розбиті серця у цьому випадку мова не йде, тому що цей роман не більше ніж піар-трюк для прогріву їхньої наступної кінороботи. Ось такі підсумки зіркових розривів цього року. Якщо відео вам сподобалось, прошу підтримати канал коментарем та поділитися ним із друзями. Також за можливості прошу долучитися до спонсорства каналу або одноразово підтримати створення україномовного контенту. Всі відповідні дані будуть в описі до цього відео. Дякую за увагу та до зустрічі на каналі Знаменитості та зірки шоу-бізнесу.